16 днів проти насилля. На Буковині триває всеукраїнська соціальна акція. Лише за цей рік правоохоронці Чернівецької області зареєстрували понад 8 тисяч звернень від потерпілих в домашніх сутичках. Про знаряддя допомоги жертвам насилля розповіли уповноважені особи. Деталі у сюжеті моєї колеги.
Помаранчева стрічка – символ боротьби з домашнім насильством, а відтак з дискримінацією, нападами та приниженнями. Щорічно в період з 25 листопада по 10 грудня триває міжнародна акція «16 днів проти насильства». За цей рік зареєстрували чимало заяв від жертв, каже заступниця начальника управління превентивної діяльності ГУНП в Чернівецькій області Альона Баранова. Та додає, таке явище в сім'ях зазвичай систематичне.
Протягом 10 місяців 2023 року до поліції надійшло 8,5 тисяч звернень. Хочу звернути увагу саме 8,5 тисяч звернень. Тобто звернення бувають, повторюються від декількох осіб, від однієї тієї ж самої особи декілька разів.
Найчастіше потерпають в домашніх сутичках саме жінки і діти, зазначають правоохоронці. До кривдників ж застосовують різні види санкцій.
Більше 2,5 тисяч термінових заборонних приписів. Із наступними обмеженнями. У 712 випадках це було обмеження зобов'язати залишити місце проживання постраждалої особи кривдником. Кривдників ми зобов'язуємо залишити місце проживання. Далі, у 717 випадках заборона на вхід та перебування в місці проживання постраждалої особи. Та левова частка 2400 заборона в будь-який спосіб контактувати із постраждалою особою.
Зокрема, випадки звернень безпосередньо від дітей значно почастішали.
Щоденно від 4 до 6 фактів домашнього насильства присутності дітей реєструється на території області. Якщо говорити про цифри, які ми маємо на сьогоднішній день, то ми маємо майже 3 тисячі таких повідомлень, де були присутні діти під час вчинення домашнього насильства.
Директорка департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради Наталія Фрунзе зазначає, у місті діє чимало організацій, куди можна звернутися в скрутному становищі.
Щоб розірвати коло насильства і допомогти постраждалим, у Чернівцях створено мережу якісних спеціалізованих закладів. Тобто, перше, це у нас відкрита в 2021 році кризова кімната, де можуть знаходитися жінки, які постраждали від домашнього насильства від 10 до 20 днів. Так само в нас працює денний центр соціально-психологічної допомоги. У нас функціонують мобільні бригади. Також відкритий центр допомоги врятованим. Там надається як і психологічна допомога, так і працюють соціальні працівники. Так само у нас є в Відкриті завдяки фонду ООН галузі народонаселення «Вона хаб» і «Вільна» простір для жінок і для дівчат, де вони проходять, можуть так само прийти до психолога і отримати допомогу і підтримку.
Окрім тимчасових кризових центрів, невдовзі у Чернівцях планують облаштувати притулок для постраждалих від домашнього насилля.
Наша громада пройшла відбір міста і громади вільні від насильства, і до кінця року ми би хотіли відкрити притулок для жінок, які постраждали від домашнього насильства, для того, щоб якщо в кризовій кімнаті жінки в нас можуть перебувати до 20 днів максимум, то в притулку від 3 місяців до 6 місяців.
Свою допомогу також готові надати фахові громадські організації.
У нас є виділена сума певна, яку ми можемо витрачати на потреби постраждалого від гендерно зумовленого насильства. Ми не зацікавлені дати людині не рибу, а вудку, щоб далі вона пішла, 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 вже розривати це коло і виходити з насильства.
Нашим фондом покривається 16 громад з існуючих на території Буковини і, відповідно, надається вся необхідна допомога, починаючи від закриття базових потреб, фінансовими ми не забезпечуємо, тільки матеріальними, якщо це передбачено фондом ООН. Це юридична допомога, соціально-психологічна допомога, допомога у координації їхніх потреб і в тому числі допомога у написанні певних проєктів, якщо потрібно їх підтримати.
Директор Чернівецького обласного центру соціально-психологічної допомоги Анатолій Хомік каже, наразі в Україні діє корекційна програма для агресорів.
Може людина сама прийти на цю корекційну програму добровільно, але сказати, що стоїть черга з кривдників, які хочуть змінити поведінку. Якщо є бажаючі пройти без направлень ще судів і без направлень поліції, що людина от відчуває, що вона здійснює такі дії і треба щось з цим робити, може звертатися до нашого закладу, ми допоможемо.
Нагадаємо, дії фізичного, психологічного, сексуального чи економічного характеру, які вчиняються в сім'ї, підпадають під поняття «домашнє насильство». Правоохоронці та працівники соціальної сфери радять постраждалим не терпіти та звертатись по допомогу на гарячі лінії. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.